Сон переналаштовує наші емоційні ланцюжки. Тобто, якщо ми лягли спати в якомусь поганому стані, ми прокидаємось в більш якомусь доброму стані. Завдяки сну ми переживаємо дуже якісь важкі події нашого життя. Тому що сон, він взагалі впорядковує нашу реальність. Тобто всі наші спогади, вони якось переробляються в психіці, коли ми спимо. А, до речі, саме тому ми бачимо сни. Сни – це спосіб психіки переробити наше сприйняття реальності, якось його вмонтувати в нашу психіку. Сон, він сполучає наше те, що є зараз, настояще, <laughs> і наше минуле. Тобто у нас утворюється якби зв'язок між цим. Також завдяки сну людина може бути більш креативною. Коли людина гарно висипається, у неї теж формуються деякі зв'язки у мозку, що відповідають за її креативність. У всіх людей є циркадні ритми, і це ритми, які контролюють всі процеси в нашому тілі. Тобто, коли ми хочемо їсти, як ми перетравлюємо їжу, і так само ці ритми відповідають за те, коли ми хочемо спати. Але за те, щоб ми хотіли спати, відповідає інша речовина в організмі людини, яка називається аденозин. І якщо ми п'ємо забагато кави, то кавою ми цю речовину виміщуємо. Тобто сигнали, які посилаються в мозок, типу пора спати, блокуються. І так виникає порушення сну. Часто люди плутають своє безсоння просто з тим, що вони п'ють забагато кави і виміщають цю важливу речовину. І зараз я почала також пити менше кави, більше прислуховуватись до своїх ритмів, і здається, що моя ситуація із сном вже покращується. Чомусь раніше я не вірила в те, що люди поділяються на жайворонків, сів і дещо середнє. Я вважала, що всі мають бути жайворонками, чи всі є жайворонками, і всім потрібно лягати спати десь близько 10-ї і дуже рано прокидатись. Але насправді це не так. Наприклад, совам їм справді потрібно лягати спати після півночі. І є ще середній тип, я себе до нього відношу, це люди, які лягають спати десь близько півночі і прокидаються так само не дуже рано і не дуже пізно. Щодо мелатоніну, гормону сну, він справді може допомогти нам заснути, але у самому процесі сна він не приймає таку велику участь.
Але його можна приймати для того, щоб наче сказати своєму організмові: так, на старт, ми лягаємо спати, засинаємо. Продовжу розповідати про сон. Я вже сказала про те, що в нас є циркадні ритми, та протягом дня у нас накопичується така речовина, яка називається аденозин, і через це ми хочемо спати. І ось хвилі цих циркадних ритмів і накопичення аденозину, здається, що мали б бути пов'язані між собою, але ці дві системи, вони працюють окремо. Тому, наприклад, навіть коли ми не спимо всю ніч, у нас є такі періоди, коли нам не хочеться спати, наче відкрилось друге дихання, так? Це через те, що у нас йдуть ці цикли наших циркадних ритмів, коли нам хочеться спати, коли ми, наприклад, маємо просинатись. А там, якщо, наприклад, людина не спить всю ніч, у неї в четвертій чи в п'ятій годині може, наче їй і нормально, так? Але це просто її циркадні ритми, які вже прийшли до тієї точки, коли людина мала б, наприклад, вже скоро прокинутись. А ще вченими було з'ясовано, що у нас є дві стадії сну – це швидкий сон і повільний сон. Протягом стадії повільного сну наш мозок відновлюється і не потрібна нам інформація забувається. Тобто ця стадія відповідає за забування інформації. А протягом швидкого сна ми, наприклад, інформацію нову більше гарніше запам'ятовуємо. Стадії швидкого і повільного сну змінюють один одного кожні 90 хвилин. Але протягом першої половини всього сну більше все ж таки перебувають стадії повільного сну, а іншу половину більше підключаються стадії швидкого сну. Я сама зараз задумалась, як це так, якщо вони змінюються кожні 90 хвилин. Але я думаю, що може стадії швидкого сну становляться, наприклад, більш довгими протягом другої половини сну. А через це, якщо ми, наприклад, лягли пізніше спати, ніж хотіли, чи якщо ми, наприклад, не доспали там 2 години на початку ночі, чи ми дуже рано прокинулись і не доспали зранку, а здається, що ми б втратили, там тільки трішки сну, так? Але через те, що стадії повільного і швидкого сну носять такі дуже важливі функції, не доспавши декілька годин, ми можемо втратити не просто 10 чи 20 хвилин сну, а ми можемо втратити і навіть і половину всього сну, тому що в мозку не відбулись ті процеси, які